Ось ці позиції стійко тримають воїни батальйону «Горинь». Основні задачі, що стоять перед нашими бійцями – не допустити прорив ворога вглиб території України, а при виявленні знищувати диверсійно-розвідувальні групи бандитів. Незважаючи на мінські домовленості, тут постійно лунають постріли та вибухи. Це крайня позиція наших військ перед так званою Д Н Р. За п'ять кілометрів звідси Горлівка, підконтрольна терористам. Наші бійці мужньо обороняють свої позиції, хоча ворог постійно порушує режим тиші, застосовуючи важке озброєння. Усі військовослужбовці батальйону «Горинь» мобілізовані та добровольці. Як тільки виникла необхідність боронити рідні рубежі, не вагаючись, пішли на війну. Проте найбільше хлопці мріють про мир та щасливе повернення додому.
Ми ж всі ж прості люди. Просто так сталося, обставини склалися, що треба було захищати нашу, нашу землю і наш народ. І поранених вивозили, і під обстрілами були дуже часто, дуже багато.
За рік війни цей підрозділ об'єднав людей різного віку та професій. Тепер вони як одна сім'я. У засобах масової інформації декілька разів з'являлись повідомлення про розгром батальйону «Горинь» противником, та вони знову і знову виходили на передову. За це сепаратисти називають їх привидами. От в таких умовах наші бійці готують на передовій їжу. Сьогодні зранку тушили картоплю. Дуже смачно. Війна триває. Для більшості українців ці хлопці вже стали героями. Окрім кремезних чоловіків, на передовій є й представниці чарівної статі. Поруч з ними хлопці охайніші та менше жаліються. Проте задача офіцера по роботі з особовим складом – знати проблеми кожного бійця та допомагати у їх вирішенні. Часто допомога та підтримка потрібна і родинам військових.
Звонят и разговариваем, и рассказываем, и часто бывает успокаиваем. Большая, большая, большая просьба к женам. Ждать, ждать, ждать.
Як відомо, ворог нарощує сили та готує нові провокації, від яких можуть постраждати і мирні мешканці. Тож усі військові частини та підрозділи в зони проведення АТО постійно насторожі, а на травневі свята у наших військовиків пильність особливо підвищена.